Як з такої малої смолі виросло, а такої припіждженої матя. А все просто, я свого мацура розпестила, і тепер мені лізе на голову. Їсти йому 5 врана дай, бо кідь не встану, чудо буде робити. Коли їсть, посидь коло нього, бо ґоґику самому не хочеться їсти. Мацури, так іби мене кормили таким кормом, як я тобі даву, та я би нямкала од щастя. Лоток за ним прибери, гузицю умий, пузо почухай та слухай, та сяк би ся жило. Я але андика на 5 минут не можу сі спокійно сісти з тими мачатами і поїсти грозно. У нас на Закарпатті на виноград кажуть грозно. Пак що не їм, чи дакі крумплі, чи лечо, вони мі ся в мися лізуть. Та й думаю, возьму я їм всяку шалаяку, та єден корм приїся чанькати. Дегустаційний набор від Grandorf у мене в зубах, а мог би бути новий сведер на осінь, але я вибрала бути щасливою. Того пінделюємо з вами на кухню, будемо пробувати. Їх то у наборі три. Чотири фалатки м'яса, пулька і зайче з пулькою. Та з таким апетитом, як вони їдять, я халюву хіба що бограч і токана, ви самі знаєте, то ся тоє. Ґума як реактивний трактор, вже своє поїла і йде отжимати порцію у Ґоґи. Ну, типічні сестра з братом, ділитися не хочуть. Я вже рок як купляла моїм мацурятам Grandorf, і завто вони здоровенькі, і шерсть у них гладенька і шикарна. Я із своїми дорожезними шампунями мовчки завідуву. Ґоґові найбільше зайшов заячий з пулькою, а Ґумі з чотирма фалатками м'яса. У кормах Grandorf, обы сте знали, усе куча вітамінів полезних для ваших улюбленців. А ще вони гіпоалергенні і холістик класу. Мої двоє чудаків мають кучу енергії і все ся бавлять. Того апетит у них, дай Боже. Коротше, лишу вам посилання на їхню сторінку, можете сміло заказувати сі дегустаційний набор. Я перевірила і лишилася довольна. А, ну і ти ще досі дивишся мої відоси без підписки?